Це як на гриби ходить. Або на рибалку. Це прямо. Та, ось, йолки. Дивіться, дві картоплини і пюрешечка на всю сім'ю готова. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми їдемо копати пізню картоплю. Там все по сортах. Ну і, звісно, наш турбомотоблок. Бачите, ми його возимо у прицепі, бо є люди, щось там писали, що треба поворотники на нього, сигнал і дзеркала. Я вам кажу, що цього не треба, тому що ми по дорогах основного призначення на ньому не їздимо. Він їздив в прицепі. Так, ну, оснащений вже копалочкою. Ось ці наші ножики бокові, я їх підгострив. Але вони під час копання все одно в землі затуплюються, звісно. Ну, перед копанням на півдня вистачає. Тому нагострив ці ножики. А тепер ми їдемо на картоплю. Оце тут стояв пакульчик лабела. Значить, зараз буде лабела. Подивимося, який сорт. І копати будемо підряд, тому що вона посаджена, дійшли ми до краю і, наприклад, десь до середини оцього рядка. І далі слідуюче. Щоб не перемішувалась вона, щоб ми не перескакували з картоплі на картоплю, будемо копати, пробувати якось так по сортах. Ну, у нас тут такі 4 луночки, виходить, по 3 рядки. Рядки довгенькі, воно Сергій Миколайович аж хто зна куди пішов. Значить, зараз попробуємо копати. В минулому відео ми мульчували тут бадилля. Не тільки бадилля, і бур'яни тут були. Зараз будемо його копати. Ми його не вигрібали, воно все тут, як бачите, осталося. І для того у нас оця загострена лопата, тому що бувають такі коріння, що ці ножі не беруть. Тому я ж мотоблок іде помаленьку, і я тоді під час копання отакого дорізаю ці всі рештки.
Ну, я так вважаю, набагато швидше, чим вигрібати оцю всю величезну площу граблями і виносить. Ну, це дуже довга музика. А так попробуємо копати отак от. Так що отак от будемо так от копати, а потім отак от будемо <laughs> забирати. І не дуже й гнила. В общем, друзі, дивіться, що виходить. Не дуже подобається таке копання. В цьому році посадили картоплю трошки глибше, ніж в минулих роках. В минулих роках от таким методом все нормально було. В цьому році трошки глибше, і тепер виходить, якщо дужче заглибить копалочку нашу, то погано викидає. Тобто і так погано викидає. Вже заглибив вроді нормально, але все одно є срізана картопля і треба ритися. В общем, зараз, що ми подумали і вирішили, ми отут зробимо отвір. Так, і щоб ця копалочка трошки навернулася в оцю сторону. Тоді, виходить, передок ітиме трошки глибше, а задок буде трошки вище і, виходить, краще буде витрушувати. Був варіант отут ось зробити розріз і зігнути і заварити, але тоді назад, якщо що, вже буде важче зробити. Тому прийняли рішення, зараз Сергій Миколаївич поїде ось тут проверте отвір і попробуємо трошки навернути її вперед, щоб краще копало. А там подивимося, як воно вийде.
Провертіли отвір ось тут і переставили, ну, відповідно, і тут же ж, да, провертіли. І переставили, виходить, трошки наклонили ось сюди вперед, щоб дужче клювала наша копалка. Ну і зараз попробуємо. Два рядка ми викопали. До речі, нас хтось конкретно пожартував над нами. Я казав, тут таблички будуть стояти, усе по сортах. Ну, один чоловік грозився, що я поміняю вам таблички. Тут дивіться, дорога рядом. І така спокуса ж, да, як стоять таблички поміняти. Ну, хтось на западло і зробив от таку штуку нам. Ну, будемо тепер показувати. Да? Ну, а оце ж який сорт? Деньгівська тут. Оце ми знаємо, що цей сорт, що ми викопали отут два рядочки. Знаємо, що вона, ми її брали в селі Деньги, і ми так її назвали Деньгівська. Як вона називається, не знаю, може ви хтось підкажете. Хто розбирається, я ось покажу її. І так, прокопали ми рядочок. Дивіться, урожай такий, ну, я б не сказав, що супер урожайна вона. Ну, більш-менш. Гнилої небагато, порченої небагато, поїденої небагато, ну і різаної тепер теж небагато. Отака от картопля. Ми називаємо її Деньгівська, вона жовта всередині. А як вона в натурі називається, навіть не знаю. Ну, треба брати літературу і читати. Копалка наша більш-менш справляється. Вже вся картопля наверху. Риться в землі не треба, просто собрати зверху її і все. В землі нема, і різаної небагато. Така ситуація в нас склалась через те, що наші колеса, оці, що зараз стоять на мотоблоці, вони трошки більші, ніж ті, що рідні колеса. А ця копалочка, вона, в принципі, розрахована на колеса із, ну, обикновенні мотоблочні колеса. Тому воно і вийшло, що немає отого наклона. Ну, наклон ми зробили, тепер працює усе на відмінно. Так, зараз вже буде інший сорт, по-моєму,
Случ.
Случ.
А може і ні. Ну, случа там табличка стоїть.
Поняв. Зараз будемо копати сорт, мабуть, славянка або Случ.
Оце так урожай, да? Це слов'яночка. Дивіться, і оце картопляка. Таку навіть у кайф собирать. Дивіться, яка красота. Це як на гриби ходить. Або на рибалку. Це прямо. Та, ось, йолки. Дивіться, дві картоплини і пюрешечка на всю сім'ю готова. Оце картопля, звісно.
2 метри і відро. Це я саму крупну собираю. Все. Так, представляю вам картопелька, називається славянка. Дивіться, який урожай у нас.
З 5 метрів.
Да, це із 3 чи з 4 метрів рядочка. Це сорт славянка, це наші підписники із Нової Дмитровки. Наташа і Саша дали нам в минулому році пару відер. Дивіться, який урожай. Отлічний. Далі в нас пішла картопля. Тут табличка і пішов случ. Ну, случ уже трошки урожай хужіший поки. Случ урожай, звісно, трошки гірший, але теж, ну, можна миритися. Сорт славянка в нас вже був, років 5-6 ми використовували його, і потім вона вже трошки виродилася. І такий сорт, він до березня місяця зберігається, більш-менш, а потім вже робиться така в'явша, пов'яла картопля, тому ми його вивели. І їсти, ну, в принципі, на смаковій якості десь, сказав би, на тверду четвірку. От є сорти, які дуже смачні, наприклад, гранада, дуже подобається нам картопля, але вона дуже-дуже примхлива і урожай, не знаю який, ну далі будемо копати, побачимо. А сорт случ то замовляли по новій пошті, із Звенигородського району замовляли по пошті. Ну, такий урожай, я б не сказав, що ахті, ну, порченої, в принципі, небагато. Будемо надіятися, що на смаковій якості воно буде, звісно, на більш кращу оцінку. А це у нас сорт Рокко. Ну, у нас і раніше був Рокко, але якось вона раніше краще у нас вроді родила. Ну, трошки менший урожай, ніж у славянки. Ну, але в цілому теж непогано, порченої немає. Дивіться, от така картопелька.
Так, ну що, викопали ми половину нашої картопельки. Тут осталося пару сортів буквально. Ну, там ще один такий цікавий сорт Пікассо буде. Ну, не знаю, якщо гарний, прям такий красивий, то знімемо, покажемо. Ну, а зараз нам осталося загрузити в автомобіль, в прицеп наш і дома розгрузити. Воно вже посортовано у нас, крупна окремо, посадковий матеріал окремо і окремо дрібна, та що бичкам та свиням. Зараз просто грузимо в машину, дома розгружаємо і все. Нам не треба сидіти і перебирати і так далі. Дрібна от з краю, так? Да?
Справа.
Тут, друзі, сипемо окремо славянку і окремо всю остальну тут. Більший загород, а посадкову ми будемо сипати у другий погреб. Ось і все, друзі, завершили ми викопку нашої картоплі. Другу фазу не знімав, тому що приїхали в четвер із базару і в п'ятницю, виходить, осталося ще дві лунки на великій площі і половина на маленькій тут коло хати. То просто реально не було часу знімати відео, тому що треба було до дощу викопати, бо на суботу вже передавало дощ. Ну от і зараз дощик іде. Так що вже вибрали всю картоплю. Ну, по сортах розкажу. Ну, в кінці відео ще я забіжу в погреб, покажу вам, скільки ми накопали, щоб було понятно. Дивіться, по сортах. Сама більша продуктивність получилася у сорта славянка. Потім на другому місці по продуктивності в нас був сорт пікассо, але її в нас, в принципі, не так багато. Ну, ми й садили нашою сажалочкою, але через одну картоплину, тобто рідше. У нас її було всього відро. Але картопляка теж дебела, ну, приблизно на рівні із славянкою. На третьому місці у нас виходить случ. В остальних усіх позиціях, ну, вона приблизно в їх однакова продуктивність. Роко, гранада, ну і всі інші наші сорти, теж там є неназвані декілька. Так що, в принципі, нормально. Ну, зсипали ми всю ту, що велика картопля, в один закрам, та, що славянка, віддільно в маленький закрам, ну і посадкової набрали там мішечків 25 таких двохвідерних, то ми в окремий погреб їх склали. Ну, в принципі, в цьому році, я б сказав, урожайність взагалом отлічна. Немає поїденої картоплі на тій великій площі, там, де сіяли сидерати. В общем, підведемо такий висновок, що сидерати треба сіяти. Ну, от зараз ми просто не вспіли. Я ще казав Сергію Миколайовичу, давай бистренько гірчицю розкидаємо. Він каже, так, краще після дощу, тоді земелька краще виробиться. Ну, але такий дощ пройшов дебелий, що треба було, звісно, розкидати, і можна було б і не заволочувати, вона б і так зайшла, мабуть. Ну, що ж поробиш. В цілому, в цьому році будемо з картоплею. Картоплі вистачить, я думаю, і на всіх вистачить. Тому що не тільки в нас добрий урожай, так в цілому слухаю між людьми розмови, то всі кажуть, що картопля в цьому році гарна. Ну, це в нашій, в Черкаській області. Ну, а зараз забіжимо в погреб, покажу вам, скільки ж ми накопали.
Так. Ну, от така горка, от, щоб понятно було, оце така пікассо картопля або пікассо. Така добряча. Бачимо, в принципі, одну картоплину зварив і вже можна наїстись. Тут у нас виходить слав'яночка, дуже здорова, ну, окремо, тому що вона довго не лежить. То ми її якось в першу чергу постараємося реалізувати. Дивіться, вроді би і кучка не дуже сильно велика. Ну, тут ще є сорти, попадаються інші, але в основному тут славянка. І це все із двох невеличких мішечків посадкової картоплі. А так, гранада ось така ось. Дивіться. Красивенна продовгоста картопля. Це гранада. Теж добрячий урожай. Порченої дуже мало в цьому році. Ну, все отлично. Ось, дивіться, така пікассо. В общем, непоганий урожай в цілому. Тут у нас рів'єра рання, теж, щоб довго її не хранить. В першу чергу якось ми її будемо реалізувати. Ну, в цілому такий урожайчик у нас картоплі. Ну що ж, дякую всім, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запитуйте в коментарях, кого що цікавить. Переходьте до мене на канал, там дуже багато всяких цікавих відео. Стараюся знімати цікавий контент. Всім миру, здоров'я і добра. Україна переможе. Слава Україні! Героям слава! Всім на все добре. До побачення.